Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінницький регіональний центр підвищення кваліфікації завершив реалізацію міжнародного проекту «Україна-Молдова. Шлях до Євросоюзу. Досвід Румунії». Які закордонні структури брали в ньому участь та фінансово підтримали, які заходи в рамках проекту були реалізовані в регіоні та хто брав в них участь, який досвід Румунії буде використаний на місцях на шляху до Євросоюзу. Про це ми і будемо говорити з директоркою центру Тетяною Пашиніною. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашій студії.
Щиро вітаю вас, пане Олександре, вітаю наших слухачів. Доброго дня.
Про проект, який ви презентували ще в листопаді минулого року під назвою «Україна-Молдова. Шлях до Євросоюзу. Досвід Румунії», добіг свого логічного завершення. На вашу думку, наскільки він був успішним, чи всі задуми та плани були виконані під час його реалізації? Будь ласка.
Перш за все, я хочу сказати, що проект ще не добіг свого кінця, хоча формально так, ми провели заключний захід і закрили проект нібито. Але проект, дуже сподіваюсь, буде мати своє логічне продовження, тому що підписані договори про співпрацю, тому що в нас зараз зав'язалися тісні контакти як з Румунією, так і з Молдовою, з нашими партнерами, особливо наше місцеве самоврядування, голови наших громад, примарі Молдови, примарі Румунії, вони збираються, мають плани далі працювати, і тому я щаслива від того, що проект буде мати таке логічне продовження. Але
Це щодо продовження, а от щодо тих задумів, як він проходив, адже, наскільки мені відомо, і фактично проект тривав майже півроку і складався з декількох етапів. Скажіть, хто за цей період став його учасником та які структури в межах області безпосередньо долучились до його?
ви знаєте, коли ми планували цей проект, я думала, що буде десь до 300 осіб разом всі модулі, це в нас було 5 модулів і заключна конференція. І якщо буде так, у нас учасників до 300 осіб, а це державні службовці, це посадові особи місцевого самоврядування, як правило, це голови територіальних громад, це громадські діячі, це викладачі вищих навчальних закладів. І Якби от такі були плани. Але насправді в нас вийшло так, що якби пішов вже резонанс, і в нас від модулю до модулю все більше і більше було людей. І врешті-решт нас десь 200-220 людей, це ті, які в нас постійно вже, вони просто хотіли далі брати участь, вони були в кожному модулі, брали участь, але додавались нові люди, і врешті в нас 700 там з чимось, точно я не пам'ятаю, біля 800 осіб брали участь у цих наших модулях, у цьому нашому проєкті.
Пані Тетяно, для проведення насамперед якісних тренінгів потрібні були фахівці, експерти та тренери. Скажіть, кого безпосередньо ви залучали до цієї роботи та чи брали в них участь, можливо, закордонні фахівці?
Звичайно, мені дуже приємно, це дуже гарне запитання. Справа в тому, що треба сказати, що в цілому проєкт, ми з вами говорили на попередніх ефірах, підтриманий фондом Ганса Зайделя. Це фонд з Німеччини, Баварський фонд. І це наші давні і дуже надійні партнери, за що ми щиро і сердечно їм дякуємо. І в ході проєкту ми залучили ще дві міжнародних організації. Це наші партнери з Молдови, КЕЛМ, це Конгрес місцевих влад Молдови, Віарел Фурдуй, виконавчий директор, і АКОРД, це Асоціація місцевих комун Румунії, генеральний директор Сержіо Цира. Я також цим нашим двом партнерам щиро сердечно дякую, тому що в нас були на кожному етапі, в нас домінуючу частину часу, домінуючі були викладачі, експерти з Румунії, так як вивчався досвід Румунії. І взагалі, коли ми задумали цей проект, то мова йшла про те, що будемо вивчати тільки досвід Румунії. По факту вийшло, що це був тристоронній обмін досвідом, і це було дуже важливо, і це було надзвичайно корисно для всіх наших трьох держав, не тільки для України і Молдови, які з 22-го року, з 23 червня 22-го стали кандидатами до вступу в члени Євросоюзу. Ось, і тому в нас були викладачі з Румунії, Молдови і наші українські експерти також.
Проект дійсно отримав статус міжнародного, і частина заходів, як ви сказали, проходила в Молдові та Румунії. А хто був насамперед їх учасником в Молдові і Румунії, можливо, крім тих, що вже, про яких ви вже говорили, можливо, додатково люди і структури виявили бажання взяти в них участь в тих заходах. І крім німецького фонду і молдовської сторони, хто ще фінансово підтримав даний проект?
А фінансово підтримала тільки Німеччина, і частково були гроші нашого центру підвищення кваліфікації на конференцію заключну в Молдові.
В основному делегація наша українська складалась, так і молдовська, так само, з Молдови так само. Делегація складалась з голів територіальних громад, які врешті-решт уклали договори. І з Молдови були примарі. Їх було 44 особи, вони дуже наших було набагато менше, тому що фінансові можливості нам не дозволили взяти так, як ми планували, до 50 осіб. І в нас, ну, всього делегація складалася з 18 осіб. Разом з тим, в нас було заключено дуже багато договорів, тому що примарі з Молдови стояли в чергу до того, щоб укласти договір з нашими своїми колегами, з нашими головами територіальних громад. Тому у нас кожен голова по 3-4 договори про співпрацю уклав на цій заключній конференції.
Я зрозумів, що все ж таки домовленостей було досягнуто з нашими молдовськими партнерами. А от що презентували молдавани безпосередньо під час цього проекту? Які
Всі примарі Молдови і всі наші голови, і 4 примаря з Румунії, бо з Румунії була делегація всього 8 осіб. Я дуже вдячна, тому що був генеральний директор сам був цієї асоціації місцевих влад. До речі, було посольство у нас на цій конференції, була така представницька конференція, міжнародна транскордонна, було посольство України в Молдови також. А ви питаєте, що презентували? Презентували громади наші і примарії Молдови і Румунії, свої громади для того, щоб вони презентували, була презентація. Потім ми їм дали ще 2 години, вони між собою спілкувалися, обирали собі партнерів згідно з цими презентаціями. І після того було вже таке урочисте підписання договорів, вони уклали договори про співпрацю.
Пані Тетяна, Україна перебуває вже третій рік у війні. Скажіть, молдовських, румунських колег цікавила ситуація безпосередньо в нашому регіоні, як ми виживаємо, як ми працюємо в умовах воєнного стану? Таке питання порушувалось?
Безперечно, безперечно. Ви знаєте, це питання просто надважливе, я вам за нього дякую, тому що я напередодні конференції попередила всіх, що давайте конференцію не будемо переводити у політичну площину. Але сама не втрималась, тому що в нас, коли були презентації громад, в одного нашого і виступи в одного нашого колеги був виступ, який тема була приблизно якось так сформульована: робота громади під час війни. І він розказував про все, про те, як вони допомагають фронту, про те, як вони допомагають біженцям, і в тому числі про те, як проводять поховання і так далі, і так далі.
І після того в нас була така емоційна така ситуація, такий емоційний сплеск, що, знаєте, всі встали і почали співати «Калину» після його цього виступу. І от ми напередодні вечором всі співали «Калину» нашу так гарно, нас там молдавані підтримували. Але ми коли тут встали, ми почали плакати. Ми навіть не змогли, і весь зал плакав, ми не змогли доспівати «Калину» до кінця. Я модерувала конференцію, і я після цього сказала: шановні колеги, ви вибачте, дозвольте мені скористатись правами модератора, я хочу виступити. І я, взагалі-то в нас друга ціль була, я їм казала, нашій делегації, коли їхали, я б хотіла, щоб в кулуарах ви розказували правду про Україну, про війну в Україні. І ми про це спілкувались. А на конференції якби ми, ну, опосередковано, ну, про це не говорили, тому що в нас все-таки була ціль, оце шлях до Євросоюзу, але ми не могли обійти цю тему. І я настільки емоційно виступила, я сказала, я маю виступати в останній день, у мене там була тема лідерства, давайте я компенсую, я вже не буду тоді, а я зараз... І я розказала все, що в нас відбувається, які в нас... <laughs> У нас весь зал плакав, і я зараз плакати почну.
А як відреагували на цей виступ партнери так?
Так, я зараз розкажу, да, у нас, ви знаєте, от я ще хочу сказати про реакцію, коли в нас ще йшли модулі до конференції, в нас в один день, коли був гендер-модуль, гендерні питання, з Молдови прийшов такий в чат, написав нам один примар, що у вас іде війна, вам нема що їсти, а ви тут про гендер типу говорите. І я йому дала тоді відповідь, але я добре розумію, що в Молдові, і я про це також говорила в своєму виступі, в Молдові є російське телебачення. І оці брехливі наративи російські, ви розумієте, вони ллються зранку до ночі, люди дивляться якісь там серіали, а між ними ідуть ці програми російські і пропагандистські, і новини вони також дивляться. Тому я просто не могла змовчати. Я про це, про все говорила, розказувала, що відбувається в Україні, про те, що кожен день і ніч в нас тривоги, про те, що в нас 200, вже більше 250, вибачте, 550 діток загинуло. Це просто страшно, це про це говорити страшно. Ми говорили про те, що більше 2,5 тисяч дітей поранені. І я їм сказала, щоб ви розуміли, всі інші діти України, вони психологічно нестабільні. Тому ви питаєте про реакцію, вони мені стоячи аплодували.
А практично, можливо, якась допомога?
І після того, ну, я дякувала за допомогу водночас. Я сказала їм, ви знаєте, особливо я хочу звернутися до наших молдавських колег і сказати, що є, от, знаєте, є у англійців такий вираз дуже влучний, називається це по-англійськи confirmation bias. Мається на увазі, що це Упереджене мислення. І я сказала, що я б дуже хотіла, якщо це є, от враховуючи той, що нам написав меседж, що у вас іде війна, а ви тут невідомо чи... І враховуючи те, що я знаю там ситуацію, то я сказала, нам би дуже хотілося, щоб ви нас сьогодні почули. І якщо ми хоч крапелькою оце ми покапаємо, ми внесемо зміни в ментальність, і якби оце питання, то я просто буду вважати, що ми виконали свою місію. І після того вони нам мені стоячи аплодували, і що мене ще вразило, вони після того до мене підійшли румуни, сказали, ми порадились після вашого виступу, ми хочемо запросити вас, і от вони запросили мене зараз в липні місяці на Генеральну асамблею комун Румунії. Вона буде при парламенті проходити, там таке представництво дуже буде таке широке. І він мені позвонив десь після 2 тижні пройшло після нашої конференції, це от буквально днями він позвонив і сказав, що ви можете взяти з собою ще пару голів територіальних громад. Також ми продовжимо, тому що там ті, хто були, уклали договір, в тому числі з румунськими комунами. Ми вважаємо це надважливим таким здобутком нашого проекту. І зараз ми маємо от цими головами поїхати до Румунії на цей захід.
До речі, щодо Румунії, який досвід румунської сторони ви плануєте використати на практиці безпосередньо?
Ну, тут треба сказати, що Румунія за ті роки, Румунія дуже довгий шлях пройшла від кандидатства до членства в Євросоюз. Я дуже сподіваюся, що в нас цей шлях буде набагато коротшим, тому що в 22-му році ми стали кандидатами, ви знаєте, що вчора буквально почались переговори вже про вступ, і за декілька днів будуть продовжені ці переговори про вступ України та Молдови до Євросоюзу. І цей досвід був таким, ну, довгим. І за цей час, поки Румунія проходила цей шлях, і за цей час, поки Румунія з 2007-го вже є членом Євросоюзу, там шалені здобутки, до яких нам треба не просто придивлятися, а нам треба вивчати цей досвід і запроваджувати. Наприклад, визнано всіма експертами, що в Румунії найагресивніша антикорупційна політика в Європі. І я вважаю, якраз от в цій темі нам треба брати приклад, і нам треба тут вивчати цей досвід і його запроваджувати. Окрім того, Румунія, ну, по-перше, по антикорупційних питаннях вона на десятки ступенів піднялася в антикорупційному світовому рейтингу за ці часи 2007 року. Окрім того, у нас екологічні проблеми, по яких Румунія також просунулась, і нам треба це вивчати, тому що в нас, ми всі країни Дунайського регіону, нам є тут про що говорити в плані екології, то це також от нам варто вивчати, і в нас є план для наших посадовців, щоб ці питання також вивчали. Тобто досвід Румунії для нас надзвичайно важливим є.
І, можливо, останнє питання. Зрозуміло, що будь-який міжнародний проект Такого рівня має своє продовження. Про деякі пропозиції ви вже почали говорити, та все ж таки, що в планах, що до кінця року буде реалізовано на теренах нашого регіону?
Ну, перш за все, я дуже великі надії покладаю на оцей свій візит до Румунії. Я хочу укласти договір нашого навчального закладу з навчальними закладами, які працюють з посадовцями, з публічними службовцями. Я думаю, що наші голови, які їдуть от з нами в цій делегації, маленька делегація, але разом з тим вони мають зав'язати контакти з Румунією. І ми будемо їх запрошувати, оцих учасників, і я також там якогось досвіду наберусь, і будемо це далі передавати нашим колегам-партнерам. І наші колеги, які уклали вже договори з Румунією і Молдовою, які були в Молдові на конференції, ми будемо їх залучати, щоб вони працювали з нашими публічними службовцями, особливо з посадовими особами місцевого самоврядування. Врешті-решт, от все, що от планується, про що ми говорили, там поліпшення економічних, екологічних проблем, соціально-культурних і так далі, і так далі, оце обмін досвідом, все це йде мова про те, щоб підвищити якість життя людей, життя населення України. Тому про це будемо говорити.
Добре, дякую вам, пані Тетяно, за змістовну розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь директорка Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікацій Тетяна Пашиніна. Йшлося про реалізацію в області міжнародного проекту «Україна-Молдова. Шлях до Євросоюзу. Досвід Румунії». Нові проекти, що будуть реалізовані в регіоні за участю міжнародних партнерів. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.